Ти це дала розголосу, що чоловік не платить аліменти.
Розголосу.
Йому заблокували рахунки, і навіть в ТЦК там до нього приїхали.
Викликали до... Так, це правда.
І що зараз?
Ситуація яка? Коли почалась війна, ми поїхали до Австрії.
Угу.
І ми там жили півроку. Я ніколи в нього грошей не просила, тому що я ж така, блядь, все порішаємо, все порішаємо, все буде.
Так. Угу.
Я йому дзвоню, кажу, слухай, ну ти півроку там не платиш дитині взагалі нуль. Ну там один раз він там їй рахунок поповнив на 375 гривень, там, ну, образно.
Угу.
Я кажу, а де гроші? Він каже, а якщо тобі потрібні гроші, то йди й піздуй, зароби. Я кажу, ти, блядь, що, взагалі? Я довго не думаючи, телефоную адвокату, кажу, подавай на аліменти. Ну, типу, ну, нащо мені взагалі це терпіти? Ти мені хто? Колишній чоловік, ну, типу, ну, come on. Це добре, що він поруч не стояв, тому що, ну, я б його набила. Коротше, адвокат подає на аліменти і десь пропадає.
Адвокат?
Адвокат.
Так.
Проходить рік, тобто вже півтора роки. Я йому знову телефоную, кажу, слухай, ну півтора роки, ну come on, чувак, ну в тебе дитина. Він каже, та мене взагалі це питання не хвилює, в мене інша родина, що ти хочеш? Я йду до нового адвоката. Він підіймає справу і каже, слухай, так твій адвокат подав.
Угу.
Отой, що пропав. Просто він не завершив справу, я не знаю чому. І ми компенсуємо гроші за півтора року. Там виходить сума десь близько 70 тисяч. Я ж, звісно ж, погана жінка.
Угу.
А в нього в цей час народжується ще двоє дітей. Близнюки. Я ж, звісно, погана жінка, бо я в дітей гроші забрала. Я кажу, слухай, ну ти не платив мені півтора роки. Йому, звичайно, блокують рахунки. Но в нього є один великий бонус плюс. В нього народжується ще двоє дітей. Зараз в нього офіційно троє дітей. І про що це говорить?
Що, ну, його не можуть призвати.
Його не можуть призвати.
Яка зараз ситуація? Він виплатив?
Ситуація наступна. Він мав платити 4 тисячі гривень, на секундочку, $100. Да? Він подав на мене на аліменти, зменшити аліменти з 4 тисяч до 2700 гривень на дитину.
Угу.
І вже не платить 4 місяці. Валерчик, скоро новий суд. <laughs>